Впіймали ухилянта, зараз будемо узнавати.
Вот, ухилянт активно. Ще з 23-го.
А як ваша фамілія, скажіть?
Мелешко Богдан Володимирович.
Ту-ту-ту.
Не, ну у вас там не числится, он Павлоград его разыскивает.
Знаєте, що Павлоград розискує?
Не.
Бо ухилянт ТЦКшний сидів в одному учрежденні, де він не повинен бути, і я його трішки спустив на землю. І того він подав, навірно, мене в розшук, дурачок.
Личная месть.
Да.
Коля Колечко.
Хай созвонится, да, с Павлоградом.
Да, зателефонуйте, я ж буду їхати туди, хай перестрінуть на блокпостах там. Все, і ми поспілкуємось з кожним.
Приветствую.
Добре. Ви що, теж по мою душу? Ні. Чи ви охороняєте замок Дулінова?
Правильно, меня охраняют.
Да? Ага.
Да.
Та не бійтесь тут тилу.
Да я не боюсь.
Ще війна просовується, просовується, тільки не в нашу користь. Із-за воровства не в нашу користь вона просовується. Подивимось, хто куди буде бігти, а хто буде захищати Петропавлівку.
Та де в мене з собою.
В ТЦК всі знаходяться ті, хто відвоювали? Чи ні?
Конечно. А як же? Ми ж список.
Тільки воювали не так, як воно Місюри, УБД є. Постояв на блокпосту тут біля Петропавлівки, УБД вже має. Так що, друзі, зачекаємо зараз, що буде.
УБД без форми 6 не дають. Якщо він не був на бойових діях, УБД йому не.
Не був.
Ну, значить, ви не всю інформацію.
Розслідування потрібно проводити.
Форма 6 по-любому должна бути, то що я ось столкнувся, мені через півтора місяця на пенсію треба оформити. А там форма 6, а ми на УБД, а то в частині. Так що
Надо і вам показати витяг. Він у мене в машині завжди. Я показую отак от і питань нема.
Що за витяг?
Про звільнення, що за витяг?
Так, конечно, а чо, як це у вас в базу даних?
Так чого ви таки не звернетесь до Павлоград, хто ініціює розшук?
Та мені время тратить, мені час дорогий, кожна хвилина дорога. Я займаюся своїми справами.
Ну так ми зараз більше кожен раз ми кожен.
Чого час тут стоїш не на бойових?
То що в мене є свої функціональні обов'язки, які я виконую.
Які? Та які ти виконуєш?
І виконую вже останні 15 років. Не тоді, коли війна почалась.
От. 15 років. За що держави жив? Ти повинен з перших днів бути на бойових.
Ні. Так.
От.
Є Збройні Сили України, є поліція, є МЧС і все інше.
Ні, не рівняйте Збройні Сили України і поліцію. Не рівняйте.
Кожен займається своєю справою, кожен свої функціональні обов'язки.
Ні. Та яка у вас справа? Ну, кошмарить людей, фальшувати справи. Скільки я тут уже раз звертався і до вас приходив, розслідування провели, людей закрили, яких депутати побили, та і все.
Ви спитали, я відповів, я не буду дискусію тут робити.
Ну так і я веду дискусію. Я ж кажу, тому що ви як державний службовець повинні з перших днів бути на передку і захищати нашу країну.
Це вже
А я пішов з повномасштабної, з перших днів і з білим квитком. І, до речі, я договорився з керівником, тут я договорився з керівником, щоб мені військовий зробили.
Це ухилянт чи що? Да?
<laughs> Да, я ухилянт.
Доброго дня.
Доброго дня.
згідно бази він ухиляв.
Ну,
Він
ухилянти вони взагалі. Поліція ухилянти. Я військовий, демобілізований. На те є всі бумажки, витяги, все.
Він
Питань нема.
по зверненню в якому він?
Павлоград.
Павлоград.
Я вам скажу ситуацію, як була. В Павлограді роздув ТЦКшника, поставив на своє місце, бо він мені виписував повістку, хотів виписати. Він мені хотів виписати повістку. Я його поставив на своє місце, і він обідався і поставили мене в розшук. Ну я вам скажу, я в Дніпрі їздю, в комендантську годину їздю, є відео, в комендантську годину їздю, теж зупиняли, ви в розшуку Павлоградським ТЦК. Так що, кажу, їдемо, хлопці. Поїхали, провіримо. Ось дивіться, мій витяг, ось моє учасник бойових дій, натуральний учасник бойових дій.
А чого в розшуку на даний момент?
Я не знаю. Це питання треба до того задати, хто поставив в розшук. <laughs> Ну, я вам хочете, я вам надам витяг.
Витяг який?
Про звільнення.
Ну, конечно, а чё ж А, понял.
Він у мене в машині постійно. Він у мене машина ось стоїть біля поліції. Вони заблокували мене, от пішли ТЦК, ти ухилянт. А, ну ухилянт пішли. Що, йдемо, я вам покажу.
Цей.
Пішліть, я покажу витяг. В машині в мене все.
Мене поки витяг не інтересує. Поки.
А, ну, про звільнення все. Ну, це просто смішно, коли.